Отже, я хочу записати, як я буду використовувати штучний інтелект для реалізації швидкої задачі. В даному випадку ми говоримо про штучний інтелект і на Python. Тобто смайлик має малюватися людиною. В даному випадку людина малює ось такий смайлик чи ось такий смайлик. І штучний інтелект має вручну навчатися і має вказати, де позитивний чи де негативний смайлик. Тому я бачу таке на JavaScript, але вже не пам'ятаю, де ця річ. Ну і хотілося б написати таку саму штуку, тільки на Python. Тут він нам понаписував бібліотеки, які буде використовувати, і малюємо, зберігаємо мітку якусь. Да? Тобто в нас є код, і що потрібно встановити. Давайте пробуємо встановити. В даному випадку в мене є PyCharm цей для Python, я буду використовувати його. Тут в мене вже якийсь є код якогось проєкту. Давайте ми створимо проект location. Так. І візьмемо, попробуємо створити таку папку в цьому вікні. Я попросив галочкою, щоб був файлик вже welcome script. Тому от мій main, от мій welcome. Попробуємо вставити, ага, цю штуку. Давайте відкриємо термінал і вставимо цю команду. У мене вже встановлений pip, тому він тут буде працювати вже. Ну, щось Паша добре, процесор нагружається. Ну, звісно, 30% перевірка, чи це не є якісь штуки. Це найбільша проблема, звісно. От тепер PyCharm 70% індексується. Тут пишеться прогрес, тут можна подивитися. Обновляє Python інтерпретатор. Коротше, тут він робить все, що потрібно. В даному випадку він встановив, я бачу по ось цьому, я можу вже знову щось друкувати, значить, ця штука вже завершена. Це ми поки оновлення скрипта залишимо. І давайте перевіримо, що у нас ось тут. Попробуємо. Чи воно взагалі запуститься, чи не запуститься. Що взагалі буде.
В даному випадку є кнопка веселий, сумний, очистити, навчити, вгадати. Очистити. Значить, веселий смайлик, так? Збережено як веселий смайлик. Сумний. Сумний. Ну, напишемо, що це веселий. Спочатку навчіть модель, треба ще модель навчити. Значить, тут є певна кількість кроків. Спочатку навчіть модель, я скопіюю, тут шукаю. І тут у нас. Ага. Тобто є якийсь момент навчити. Модель навчена. Вгадати. А, пише веселий. Значить, тут є недоработка певна. Давайте отак от зробимо. Кари сумний. От і прийшли до висновку, що це <laughs> наше не може вгадати. Це у нас веселий. Давайте знову попробуємо вгадати. Тепер він вже зробив. Веселий. Далі, отака штука. Сумний. Він вже вгадав. Це він вже вгадує. Ми додамо, що сумний. Давайте отаку штуку зробимо. Вгадати. Веселий. Ні. Це сумний. Давайте ще навчимо його. Попробуємо знову ось таку штуку вгадати. Веселий. Ні, це сумний. Пробуємо знову навчити. Вгадати. Сумний. Тепер він вгадав. Я занотую, що це сумний. Ось така штука. Вгадати. Сумний. Він вгадав. Я ще збережу додатково кожний цей трюк, який в нас є. Зроблю от таку здорову підкову. І вгадати. Сумний. Вгадав. Супер. Тепер отак от. Вгадати. Сумний. Вгадав. Далі.
Вгадати. Сумний, вгадав. Тепер давайте по-веселому. Вгадати. Веселий. Вгадав. У нас веселий. Отака була штука. Вгадати. Сумний. Ні, це не сумний, це веселий. Давайте знову навчимо його. Знову. Вгадати. Веселий, правильно. Я теж збережу додатково. Веселий, чудово. Вгадати. Веселий. Чудово. Вгадати. Сумний. <laughs> І він правильно вгадав. Тепер він вгадує. Я не знаю, що йому придумати. Вгадати. Сумний. Правильно. Сумний. Тепер попробуємо. Вгадати. Веселий. Правильно. Це у нас веселий. Давайте пробуємо другу штучку таку. І вот таку штучку. Вгадати. Правильно, веселий. Ну, в даному випадку у нас є така штука. Давайте ми закриємо і запустимо. В даному випадку попробуємо зразу його протестуємо. Ага, то модель не навчена. Давайте, не вистачає даних для навчання. Це заново воно, да? Ну ладно. Ну, ніде не зберігає карточки. Ну, наскільки я бачу, то ні, ніде не зберігає. Вгадано. Ну, супер, супер, хоча б так. Він зберігає його в масив і додає. От те, що він робить. Це у нас кнопки додає. Canvas. Ну, в принципі, то, що я хотів, я маю.
Наступні кроки. Додати збереження завантаження моделі, файл PL, додати прогрес-бар або текст статусу, створити прозору візуалізацію передбачення. Ну, це вже можна далі поширити, але цього мені достатньо. Давайте ще раз перевіримо.